Привіт! Сьогодні познайомимо вас із безпрограшним варіантом для дозвілля в компанії набором 101 гра. Це справжня знахідка для тих, хто любить настільні ігри і шукає щось універсальне, цікаве і компактне. Класика, що ніколи не виходить з моди: шахи, шашки, нарди, гральні кістки і ще більше ніж 90 інших ігор у одному наборі. У комплекті 5 односторонніх ігрових дошок, 60 різнокольорових шашок, 40 сірників для логічних ігор, 32 шахові фігури, 32 круглі фішки, 6 гральних кісток і, звісно ж, інструкції до всіх ігор. Завдяки стильній та компактній коробці ігри зручно брати із собою. Багато мандрівників беруть цей набір у поїздки, адже ігри не потребують електрики, ідеальні для поїздів, кемпінгу чи вечорів у готелі. Набір підійде як для досвідчених гравців, так і для новачків. Тут є шахи та шашки для поціновувачів класики, хрестики-нулики і китайські шашки для швидких партій, манкала, нарди, логічні ігри з сірниками для справжніх стратегів. 101 гра – це ідеальний подарунок для великої компанії. Настільні ігри об'єднують, допомагають відволіктися від гаджетів та зробити вечори незабутніми. 101 гра – це не просто розвага, це розвиток мислення, уваги та стратегії. Підійде як для дорослих, так і для дітей. Адже регулярна гра в шахи та логічні ігри допомагає покращити пам'ять та знижує рівень стресу. Настільні ігри – це справжнє перезавантаження, ідеальні для вечорів з друзями, сімейних зібрань чи навіть освітніх заходів для дітей. Набір чудово підходить як подарунок, адже він універсальний і завжди доречний. Обирайте 101 гру, і ваші вечори будуть сповнені сміху, азарту та нових відкриттів.